Шановні друзі, вітаю, з вами Viktor Halasiuk. Чи є бум штучного інтелекту бульбашкою, що ось-ось лусне? Це питання, яке турбує сьогодні інвесторів, аналітиків, економістів по всьому світу. Поки торгівля акціями, пов'язаними з штучним інтелектом, продовжує штовхати фондовий ринок до нових і нових історичних максимумів, інвестори все частіше ставлять собі питання: а що, якщо ми живемо в час чергової фінансової бульбашки, яка просто приречена луснути, і ми втратимо на цьому гроші? Чи не єдиний спосіб дізнатись щось про майбутнє, як це не парадоксально, але це добре зазирнути в минуле. І в даному випадку відповідь історії доволі неоднозначна, але вона дає нам доволі чіткі підказки та орієнтири. Розповім вам, а ви, будь ласка, поки підпишіться на мій YouTube канал Галасюк про економіку та прокоментуйте цей ефір. У двадцять п'ятому році індекс ес енд пі п'ятсот зріс на шістнадцять відсотків, тобто п'ятсот найбільших, найбільш поважних компаній на американському фондовому ринку на шістнадцять відсотків здорожчали в ціні. І це більше, ніж в середньому в попередні роки, якщо ми беремо достатньо довгу ретроспективу. Причому левову частку цього зростання забезпечили саме чемпіони компаній в сфері штучного інтелекту Nvidia, Alphabet, Broadcom, Microsoft і так далі. Однак паралельно зростає занепокоєння щодо сотень мільярдів доларів, які вони пообіцяли вкласти в інфраструктуру штучного інтелекту. За даними Bloomberg, сукупні капітальні витрати, те, що називається CAPEX, Capital Expenditures, Microsoft, Alphabet, Amazon, Meta Platforms в наступному році зростуть на тридцять чотири відсотки і сягнуть близько чотириста сорок мільярдів доларів. Для розуміння масштабу, просто для контексту, що таке чотириста сорок мільярдів? Це більше, ніж номінальний В В П, наприклад, Австрії, Єгипту чи, скажімо, Данії. Да? І ця сума більш ніж удвічі перевищує річну економіку України, український В В П. Я, до речі, розповідав вам, як рахується цей важливий показник. Тим часом OpenAI, це компанія-розробник ChatGPT, я думаю, що ви всі, скоріше за все, так чи інакше ним користуєтесь, заявила про наміри витратити понад трильйон доларів на інфраструктуру штучного інтелекту. Вдумайтесь, трильйон доларів, як п'ять економік України. І ця цифра, <laughs> ця сума приголомшлива для приватної компанії, яка ще не вийшла на біржу і все ще не є прибутковою. Але ще більше тривожить, знаєте, кругова природа, те, що вони називають circular nature цих угод. Тому що інвестиції та витрати дуже часто курсують туди-сюди між OpenAI і кількома публічними техногігантами. Інвестори побоюються от так званого раунд-тріпінгу. Да? Це Кругообіг виручки. Наприклад, Microsoft інвестує в OpenAI, а OpenAI використовує ці кошти в свою чергу, щоб оплатити хмарні послуги Microsoft Azure. І це штучно роздуває показники виручки хмарного підрозділу, хоча реальних зовнішніх грошей в системі може бути менше. І тут напрошуються історичні паралелі. Брайан Левіт, головний стратег глобального ринку в Invesco, зазначає, що надмірні інвестиції – це взагалі-то типова реакція ринку на технології, які трансформують суспільство, да? Тобто на такі великі е, технологічні зсуви, які відбуваються не так часто. Так, до речі, вже було. Так було з залізницями в дев'ятнадцятому столітті. Я розповідав вам, як американські барони-розбійники забудовували Сполучені Штати залізницями, що потім дозволило збудувати найпотужнішу в світі промисловість. Згодом так було з електрифікацією, ну і вже зовсім нещодавно з тим же інтернетом в дев'яностих роках. У якийсь момент побудована інфраструктура може перевищити те, що економіка потребує в короткостроковій перспективі, і на цьому наголошує Левіт. Але це не означає, що залізничні колії не знадобились згодом, або що інтернет зник після бульбашки доткомів, чи не так. Взагалі-то цікавий факт, що після краху бульбашки доткомів в двохтисячному році тисячі кілометрів оптоволоконного кабелю були прокладені буквально в нікуди. Вони залишались лежати в землі. І саме ця надлишкова інфраструктура, це дуже цікаво, згодом стала дешевим фундаментом для розквіту того інтернету, яким ми сьогодні користуємося з вами, і стрімінгових сервісів, соціальних мереж і так далі. Тим не менш, ес енд пі п'ятсот, оцей провідний фондовий індекс, демонструє двозначне зростання вже третій рік поспіль, тобто зростає більш ніж на десять відсотків і в двадцять третьому, і в двадцять четвертому, і в двадцять п'ятому роках. І зауважте, це відбувається на фоні жорсткої монетарної політики Федеральної резервної системи США. Що таке жорстка монетарна політика? Це коли еф ер ес, це Центральний банк Сполучених Штатів, піднімає дуже високу ставку базову свою і цим самим робить дорогими гроші для всієї банківської системи, для всіх споживачів. Да? Тобто ті, хто приходять, наприклад, за іпотекою, то вони стикаються з цінником там сім з половиною відсотків. Ну це взагалі нечувані цифри для американських, скажімо, там, громадян і компаній і так далі. Да? Так от в цих умовах, коли гроші зробили дуже дорогими і навпаки забирали грошову масу з обігу, борючись з інфляцією, навіть незважаючи на це, фондовий ринок показав це двозначне зростання. І що цікаво, що оці гіганти Nvidia, Microsoft, Alphabet, той що Google, да, Amazon, Broadcom, Meta, вони займають майже тридцять відсотків індексу. Тобто будь-який розпродаж акцій або переоцінка, ну, щодо технологій тих чи інших компаній або продуктів, от пов'язаних з штучним інтелектом, воно вдарить по ринку надзвичайно боляче. Інвестиційний директор Cetera Financial Group Джин Голдман заспокоює, мовляв, бульбашка зазвичай лускає на ведмежому ринку, на ринку падіння. Ми ж не бачимо ведмежого ринку найближчим часом. Ми з вами про це тільки говорили, що ми, очевидно, з вами, як би це не звучало парадоксально, входимо в бичачий ринок. І ми, незважаючи на колосальну переоцінку акцій на фондовому ринку, з вами побачимо зростання фондового ринку в цьому році, якщо небо не впаде на землю, бо є такі структурні фактори, які будуть цьому сприяти, незважаючи на корекції ринку, незважаючи на операційні проблеми окремих компаній і навіть незважаючи на все ще дорогі за інерцією кредити. Про це я розповім вам в окремому відео. Так от, таким чином сьогоднішній бум штучного інтелекту виглядає на тлі попередніх фінансових бульбашок. І якщо говорити про його такі вимірювані параметри, давайте на них подивимось, да? Подивимось на тривалість, на темпи зростання, порівняємо і тут. Самий простий спосіб порівняти, скажімо, ступень перегріву – це подивитись на те, які показники були от в попередніх, скажімо, циклах цих фінансових бульбашок і сьогодні. Да? Тобто, чи справді є переоцінка, яка вказує на те, що бульбашка має луснути. Аналіз десяти найбільших фондових бульбашок з тисяча дев'ятсотого року, який провів Майкл Гартнет з Bank of America, показує нам, що середня тривалість була трохи більше за два з половиною роки, а середнє зростання від дна до піку практично двісті п'ятдесят відсотків, там двісті сорок чотири відсотки. Поточна ж ситуація, ну станом на зараз, коли я записую це відео, початок е, січня двадцять шостого року, ралі штучного інтелекту триває третій рік. З кінця двадцять другого року ес енд пі п'ятсот виріс на сімдесят дев'ять відсотків, технологічний індекс NASDAQ сто виріс на сто тридцять відсотків. Хоча темпи вражають, вони все ще не досягли рівня ірраціональності попередніх оцих фінансових бульбашок. Як Гарнет попереджає, що виходити з ринку зараз небезпечно, тому що фінальна стадія бульбашки зазвичай приносить найбільші прибутки. Втім, концентрація ринку надалі зростає, що створює таке стискання оцього ризикового такого потенціалу, да? Тому що десять найбільших компаній ес енд пі п'ятсот зараз становлять близько сорок відсотків всього індексу. Такого рівня концентрації США не бачили, ну, десь з шістдесятих років, да? Оця епоха Nifty п'ятдесят так звана. Однак Пол Марш, це професор Лондонської бізнес-школи, нагадує про прецеденти. тисяча дев'ятсотий рік, шістдесят три відсотки фондового ринку США припадало на залізничні компанії, тому що це тоді була сфера підвищеної уваги <laughs> інвестування, така як сьогодні штучний інтелект.
Або кінець двадцять четвертого року тридцять сім відсотків припадало на технології, на широкий сектор. Історія доводить, що висока концентрація сама по собі жодним чином не є гарантією, скажімо, краху, да? Але вона значно підвищує ризики, якщо лідери все-таки десь по дорозі спіткнуться. Давайте подивимося з вами на фундаментальні показники, на коефіцієнти, які використовують аналітики та інвестори. Економіст Даріо Перкінс зазначає, що бульбашки часто дуже складно помітити в реальному часі, тому що ентузіасти завжди кричать: цього разу буде по-іншому, цього разу все буде інакше. І до того ж є важлива відмінність нинішньої ситуації від бульбашки доткомів двохтисячного року. Ну, по-перше, прибутковість. Nvidia та Meta вже звітують про реальне зростання прибутків завдяки штучному інтелекту. І це дуже масштабні суми. А в дев'яносто дев'ятому році багато компаній, наприклад, Pets крапка com, вони виходили на ай пі о, не маючи жодного долару і центу прибутку. Боргове навантаження – серйозний фактор. Сьогоднішні гіганти мають значно здоровіші баланси, тобто співвідношення боргу до прибутків, ніж, наприклад, телекомунікаційний гігант WorldCom, чиє банкрутство у дві тисячі другому році стало таким легендарним, одним з найбільших в історії. Ще дуже важливо подивитись на так звані valuations, да, на оцінку вартості. І там використовується такий удосконалений показник, називається CAPE – Cyclically Adjusted Price to Earnings. Це циклічно скориговане співвідношення цін до прибутку. Розроблений він Нобелівським лауреатом Робертом Шиллером, і він показує, що оцінка ес енд пі п'ятсот сьогодні є найвищою за всю історію, окрім, правда, піку двохтисячного року. Ну і таке конкретне порівняння просто на відчуття різниці. Cisco, компанія супервідома, американська телекомунікаційна, в двохтисячному році торгувалась з мультиплікатором понад двісті. Тобто ціна акції перевищувала річний прибуток на цю акцію у двісті разів. А Nvidia сьогодні найдорожча компанія світу, яка вже перетнула межу п'ять трильйонів доларів капіталізації, я розповідав вам, потім трошки повернулася, зараз рухається знов до цієї знакової відмітки, вона торгується сьогодні з мультиплікатором п'ятдесят іксів. Тобто у Cisco було двісті іксів, у Nvidia сьогодні п'ятдесят іксів. Так що перегрів та перегрів, але різниця все-таки відчутна. Річард Клоуд, це керуючий фондом Янус Хендерсон, підкреслює, що ціни на акції відриваються від зростання прибутків лише тоді, коли зникають дискусії про оцінку. Наразі ми цього не бачимо. Тож цей скептицизм і страх, вони навпаки можуть спрацювати як такий своєрідний запобіжник від прориву цієї бульбашки. Дискусії про бульбашку штучного інтелекту активізувались наприкінці двадцять п'ятого року. В листопаді кількість новин з цією фразою ей ай Bubble перевищила дванадцять тисяч. Це стільки ж, скільки за попередні десять місяців разом взяті. Інвестори називають бульбашку штучного інтелекту найбільшим так званим хвостовим ризиком. Тобто подія надзвичайно малоймовірна, але катастрофічна за своїми наслідками. І це різко контрастує з ейфорією двохтисячних років, коли сумніви щодо інтернету взагалі вважалися, ну, якоюсь там crazy idea, да, якоюсь єрессю взагалі. Голова стратегії акцій в Barclays в американському Бену Крішна каже так: я би не відкидав ризики, але я вважаю, що така прискіплива увага сама по собі є корисною. Насправді, саме цей скептицизм запобігає екстремальним рухам, наприклад, таким як ем, неочікуваний крах ринку. Шановні друзі, з вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на мій YouTube канал Галасюк про економіку, прокоментувати цей ефір. І дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube. Ви сприяєте економічному просвітництву в Україні. Це важливо. Дякую вам і до зустрічі.